Майже кожну криворізьку родину болюче зачепила Друга світова війна. А тому сьогодні в місті біля пам'ятників історії тих часів людно. Старші і молоді згадують рідних, що віддали життя у боротьбі з нацизмом.
В моїй родині воювали мої дідусі. Обох звали Іваном. Іван Ромашов і Іван Ніколаєнко. Іван Ромашов загинув, а Іван Ніколаєнко прийшов із осколком у серці. І, ну, теж це було дуже важко згадувати оте, що вони пережили. І я дуже пишаюся тим, що мої діди захистили нашу землю і врятували від фашизму.
Ця війна забрала багато родичів. Погибло і брат рідний батька, і один брат, другий брат був військовим льотчиком, який погиб в перві часи війни. На жаль, така трагічна трагедія, але ми не можемо пройти крізь неї. Ми повинні все одно споминати, повинні гордитися тим, що ми діти тих батьків, які приймали участь в цій великій біді.
Батько мій розповідав про війну. Йому дісталося, він був радіст, і йому на його долю дісталося дуже багато. Пройшов дуже тяжку свою судьбу.
Мешканці міста вшанували пам'ять полеглих в усіх війнах, що випали на долю українців. Урочистою ходою пройшли до стели героїв, вклонилися землякам, які загинули під час АТО ООС біля пам'ятного знаку полеглим захисникам України. Друга світова війна була наймасштабнішим воєнним конфліктом в історії людства. Вона забрала життя близько 80 мільйонів людей. Втрати України сягають десятки мільйонів життів військових та цивільних. Війна і терор, на жаль, знову стали реальністю в Україні через російську агресію.
80 років тому наші Батьки, діди, прадіди подолали ворога, німецький нацизм. У мене один дід дійшов до Берліна, другий дід дійшов до Праги. Майже 10 мільйонів українців загинуло в тій страшній війні. І ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг. І пам'ятати, пам'ятати і шанувати День перемоги. Сьогодні новий агресор, рашисти, знову напали на нашу державу. І знов гідні своїх дідів, гідні своїх прадідів, українці зі зброєю в руках боронять рідну землю. І я впевнений, що буде і наш український день перемоги.
Росія розв'язала нову війну. Ми перемогли тоді фашизм, переможемо і рашизм. Ми достойні пам'яті своїх прадідів, дідів і виборюємо свою незалежність, свою свободу так же само мужньо, як і 80 років тому наші прадіди.
Перемога над нацизмом була здобута внаслідок концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і солідарності, зазначили учасники заходів.
Українська нація відстає другому відсічу фашизму. І треба об'єднатися і перемагати.
Біля монументу «Перемога» криворіжці вшанували пам'ять полеглих у боях Другої світової війни. Уздовж проспекту Миру запалили факели.
Вслухайся в тишу, бо саме вона голос пам'яті, голос тих, хто більше не скаже ні слова, але навіки залишиться з нами.
Для мене цей день пов'язаний з великими подіями, з пам'яттю. У мене батько воював, діди воювали, дядьки. Вони загинули. У мене пам'ять про всіх них буде вічно у серці.
Це свято для нас. Кожного разу приходимо сюди, не забуваємо тих людей, які загинули під час Другої світової війни. Героїв не слід забувати.
Меморіальні заходи відбулися у всіх семи районах міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Постфактум.